Ми з вами вже розібралися, що таке від'ємні числа, та взагалі зрозуміли, як працювати з дробами. І настав час об'єднати ці два знання, об'єднати ці два знання і попрацювати з від'ємними дробами. Тож, уявімо, ми маємо мінус одну другу. І це, по суті, те саме, що мінус один поділити на два, і те саме, що один поділити на мінус два. Всі ці три записи, вони є тотожними. Тож ми можемо ніби заносити оцей от мінус перед дробом в чисельник, можемо заносити його в знаменник, а можемо нічого з ним не робити і просто залишати його зліва від нашого дробу. А що якщо ми маємо мінус один, мінус один поділити на мінус два? Ну, мінуси тут ніби скорочуються в такий спосіб, і ми можемо сказати, що мінус один поділити на мінус два – це, по суті, те саме, що просто одна друга. Окей. Тож, розпочнімо практику. Маємо отакий от вираз п'ять поділити на b, і нам треба знайти тотожні з цим виразом інші вирази. І нам дані оці от два вирази, і варіант, де нам кажуть, що жоден, жоден з варіантів нам не підходить і не є тотожним до нашого початкового виразу п'ять поділити на b. Отже, розпочнімо з першого. Маємо мінус дріб п'ять поділити на мінус b. І, як ви чудово пам'ятаєте, ми можемо мінус, оцей мінус, перед дробом заносити в чисельник або знаменник, і також виходить, що і виносити з чисельника або знаменника. Тож ми ніби можемо взяти оцей от мінус і винести його наперед дробу. І ми отримаємо мінус дріб мінус п'ять поділити вже просто на b. І, як ви чудово пам'ятаєте, мінус на мінус оцей от дає плюс. І в нас залишається просто п'ять поділити на b. Або ж ми могли виносити, виносити оцей от мінус на... Або ж ми могли заносити оцей от вираз в мінус b. І ми би тоді отримали, ми би тоді отримали мінус. І ми би тоді отримали п'ять поділити на мінус мінус b. Ну і тут так само мінус на мінус дає плюс, і виходить, що ми маємо п'ять поділити на b. І це, по суті, той. І це, по суті, те саме, що ми мали знайти. Тож п'ять поділити на b дорівнює п'ять поділити на b. Тож обираємо перший вираз як правильний, той, що нам підходить. Рухаємось до другого. Тут ми маємо мінус п'ять поділити на мінус b. Знову ж таки, мінус з чисельника або зі знаменника ми можемо виносити наперед. І якщо ми це зробимо, винесемо там і там цей мінус, то отримаємо мінус, мінус, дріб п'ять поділити на b. І так само мінус на мінус дає плюс. І ми залишаємось з п'ять поділити на b. І це виходить те саме, що нам і треба було знайти. Тобто п'ять поділити на b дорівнює п'ять поділити на b. Отже, ми так само обираємо тут другий, другий варіант. І третій нам вже не підходить, бо ми, власне, вже обрали два варіанти. Тож, до другого завдання. По суті, тут така сама умова. Маємо вираз мінус дріб g поділити на h, і нам треба знайти тотожні до цього виразу інші вирази. Отже, розпочнімо з першого. Що ми тут маємо? Мінус дріб мінус g поділити на мінус h. Ми можемо взяти оцей от мінус і цей, і винести їх наперед. Тож це і робимо. І отримаємо мінус, ще раз мінус, і ще раз мінус g поділити на h. І закриваємо це все діло двома дужечками. Тут оці от два мінуси перетворюються в плюс, і в нас тут залишається ще цей мінус, і в нас виходить мінус на плюс. Мінус на плюс дає мінус. І ми залишаємось з мінус g поділити на h. Ну і це, власне, те саме, що і ми мали на початку. Тож, тож ми обираємо перший варіант як той, що нам підходить. І рухаємось до другого. Тут будемо брати оцей мінус і вже заносити його в знаменник, аби оці от два мінуси скоротилися. Тож ми це робимо, отримаємо g поділити на мінус мінус h, мінус на мінус дає плюс, і в результаті ми отримаємо g поділити просто на h. Ну і другий варіант нам не підходить. Так само, як третій, бо ми вже обрали перший варіант як той, що нам підходить. І до останнього завдання. Нам треба визначити, які з наступних виразів тотожні нашому даному в умові. Ось він. Мінус дріб мінус і поділити на мінус f. Тож, спочатку пропоную скоротити, скоротити цей дріб і винести оці два мінуси наперед. Виносимо цей мінус наперед і цей мінус також виносимо наперед. І отримаємо мінус, ще два мінуси і наш дріб і поділити на f. І закриваємо дужечки. Тепер оці от два мінуси скорочуються і перетворюються на плюс, і в нас залишається оцей мінус і плюс.
І в нас залишається оцей мінус і плюс. Мінус на плюс дає мінус. І в результаті перетворень ми отримаємо дріб мінус дріб і поділити на f. Тепер подивімося на варіанти, що ми маємо. Перший варіант – дріб і поділити на f. Ну, це, по суті, просто буде протилежне число до того, що ми мали тут. І це, по суті, два різних вирази, два протилежних вирази. Бо тут у нас є мінус, а тут ніби плюс стоїть. Тобто немає мінусу. Окей, тож перший варіант, вочевидь, нам не підходить. З другим треба зробити трохи перетворення. Тож пропоную взяти і занести оцей от мінус в чисельник нашого дробу. І ми отримаємо мінус, мінус і поділити на f. Мінус на мінус нам тут дає плюс, і ми отримаємо просто і ділене на f. І це, по суті, те саме, що ми мали в початковій умові другої, другого, точніше, варіанту. Ось тут. От. Тож, другий варіант. І це, по суті, те саме, що ми мали в умові, в оцій от першій умові. Та йомай. І це, по суті, ми отримали те саме, що мали в першому варіанті. Отут. І нам перший варіант не підійшов, тому другий так само, відповідно, не підходить. Залишається лише третій варіант, який каже нам, що жоден з наведених вище варіантів, тобто цей і цей, нам не підійшли. Тож ми обираємо саме третій варіант відповіді як правильний.